Доброго дня всім. Знову підсумок продаж монет в Тіктоці за певний період часу. Давайте почнемо з самого цікавого. Це у нас п'ять гривень. Опішнянська кераміка. Новинка, яка випустилась останній раз ен бе у. Шикарна монета. Доволі з великим тиражем. Гарний блістер. Ну, очікування росту монетки. Також плантанізм, п'ять гривень, блістер. Кому цікаві такі монетки, в описі до відео буде закріплено телеграм-канал. Буду радий за підписку. Так, дві гривні добро дітям. Це на дві тисячі перший рік. Також буду радий і вдячний за підписку на канал. Свято-Успенська Святогірська лавра. Шикардосна монетка з рельєфним гарним зображенням. дві тисячі п'ятий рік. І п'ятірочка сімнадцятого стан под руком. Монетки, які сильно виросли в ціні. шістдесятиріччя запуску першого супутника Землі. Також у нас трієчка, так звана на сленгу толпа, в шикарному стані, колекційному. Напевно, у кожного колекціонера є дана монета, і не одна, на мою думку. Так, ще одна трієчка. Шарлота. Стан ем ес, як на мене. Трієчка. Дуже гарно. Все менше і менше монет в таких станах. Ну і двієчка, це у нас свастика. Монетний двір Д.
Найрідше серед двієчок тридцять шостий, тридцять дев'ятий, це у нас тридцять шостий. Всього-навсього чотири монетних двори. І тридцять восьмий. Тож, кому цікаві такі огляди, коментуйте. Буду радий лайкам, підписочкам. Нагадую ще раз за телеграм-групу, приєднуйтесь, коментуйте. Всім тихого мирного неба і до зустрічі!